Усім доброго дня! Сьогодні поговоримо про вирощування авокадо. І ось лютий місяць, і в лютому я посадив 9 авокадо. Тобто, якщо ми подивимося, за один місяць ці свіжі 3 штучки, а от ці були місяць назад посаджені. Бачите, вони вже пустили корінчики. І ми вже скоро будемо їх висаджувати у ґрунт. Зверніть увагу, завжди саджаємо авокадо кінчиком доверху. Це ще не проросло. А ось це вже проросло. І все, і вже потрібно міняти. Як бачите, це також проросло. Отже, що нам буде потрібно? Це кісточка авокадо. Да? Як ви бачите, ми пробиваємо дирочки ось так, да? І ставимо у воду. Постійно доливаємо води. Тобто кісточка у нас буде так стояти. Зараз я все вам покажу. Отже, чекаємо нових відео. Буду показувати, як я висаджую авокадо і що для цього потрібно. Ставте лайки, підписуйтесь на канал.